Міста Чернігова, це проблеми Чернігівської області і взагалі тих областей, де сьогодні панує дана компанія. А їх п'ять чи шість областей, де теж така сама ситуація, де теж потерпає економіка. Тому, що хотілося підвести крапку до сьогоднішньої нашої розмови і сказати, щоб почули ці добродії, що ми сьогодні прийшли перший раз. Люди сьогодні доведені до відчаю. Економіку вбиваєте ви. Ви сьогодні забороняєте і унеможливлюєте всякий розвиток на Чернігівщині. Тому зараз ви почуєте наші вимоги. Якщо за короткий термін ви не зможете їх задовольнити, то ми прийдемо більш потужною компанією сюди. І тоді будемо вимагати ще більших вимог, чим сьогодні. Я хочу подякувати вам всім, що ви не байдужі до цієї проблеми, тому що вона стосується кожного з вас. А якщо когось не стосувалася ще, то буде стосуватись. І тому ми будемо приходити і будемо вимагати. На те у нас є право, і на те нам дає право наша Конституція нашої держави. Зараз Олексій зачитає резолюцію нашого мітингу, і ми будемо розходитись. Дякую всім вам. Слава Україні!
Отже, дозвольте мені зачитати проєкт резолюції нашої зустрічі. Отже, наші вимоги. Перше. Звільнити діюче керівництво ПАТ «Чернігівобленерго». Друге. Звільнити керівників НКРЕ, які є посібниками корупції. Третє. Ліквідувати консультаційний сервісний центр при Чернігівобленерго. Четверте. Визнати недостатніми зміни в законодавстві про електроенергетику, започатковані в 2012 році, і продовжити розробку законодавства, унеможлививши вплив на цей процес з боку електропередавальних компаній. П'яте. Узаконити реальне спрощення процедур приєднання до електромереж. Наступне. Відмінити ліміти на використання електроенергії. Ліквідувати авансову оплату електроенергії. Відновити якість напруги в районах Подусівка, Красного Мосту, Бобровиці. Та найголовніше, ліквідувати на законодавчому рівні монополізм електропередавальних компаній. Чи ми підтримуєте такі вимоги?
Дякую. В разі невиконання наших вимог громадськість залишає за собою право звернутися до уряду України з вимогою реприватизації компанії-монополістів, постачальників електроенергії. Ми направляємо наші вимоги президенту України, прем'єр-міністру України, міністру енергетики, голові Антимонопольного комітету України і голові Чернігівської обласної державної адміністрації. Дякую. І прошу завершити нашу акцію гімном.